Ви на каналі «Intervizor», з вами в студії Світлана Кушнір. Підпишіться обов'язково, а ми сьогодні говоримо про те, як підготуватися до зими оцими своїми ручками і не втрапити в халепу, коли до вас прийдуть і будуть розповідати вам, щоб продати підготовку до осінньо-зимового опалювального сезону. З нами сьогодні в студії голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко. Олеже, я тебе вітаю в студії. Привіт.
Да, привіт.
Одразу починаю. Не так давно на Позняках у двох моїх знайомих, які поставили ці реле, які показують перепади напруги, була безсонна ніч. Тобто вибиває там 250 і вище показники, не сплять люди, прокидаються, рятують свою техніку. Що робити у разі, якщо із-за того, що десь якісь, як то кажуть, фази перепутали, до кого пред'явити претензії стосовно того, що, наприклад, за 50 тисяч холодильник згорів, бо влупили 380 замість 220.
Давай ми почнемо ефір з такого, ну, не лозунг, ну, знаєш, такої от фрази, яка повинна бути у кожної людини написана при вході в її квартиру, наприклад, або в виході з квартири. Що в Україні ніхто ні за що не відповідає. В Україні ніхто не несе відповідальності за якість надання комунальних послуг, за їх кількість. Всім нашим можновладцям і всім компаніям, які надають ці послуги, глибоко насрать, що в тебе відбувається в квартирі. На жаль, всі обіцяні реформи, житлово-комунального, закон про ЖКП, закон про комерційний облік, закон про особливості управління багатоквартирного будинку, вони фікція. Вони фактично не працюють. І обіцяне гасло, що завдячуючи цим законам, у нас зміниться ситуація у житлово-комунальному господарстві, вона змінилась тільки у монополістів, бо їм стало жити набагато краще. А звичайний простий українець буде бігати як ошпарений по всій квартирі, тому що або по приватному будинку, тому що в нього перепади напруги. Це значить, я, напевно, сам народився, а вже в голові в мене було, да, тобто не потрібно довіряти ані державі, ані кому, тому що точно вони за це нічого відповідати не будуть. Тому з самого початку я завжди говорив і буду говорити. Все самі. От все своїми ручками, вперед, вперед і вперед.
Перепади напруги. Купіть собі трансформатор. Встановіть відразу в квартиру. В'їжджаєте ви в квартиру, перше, що потрібно зробити, щиток поставте собі в квартирі окремий. Окремі виводи поставте, там отдельно на бойлер, отдельно на кухню, не знаю, там отдельно на кондиціонер, все, кожен виход отдельно.
Кондиціонер.
На холодильник поставте отдельно отсекатель. Тобто у мене він стоїть, я колись в Фейсбуці навіть постив, він там коштує 600 гривень. Але він вам врятує техніку, яка коштує 30, 40, 50 тисяч гривень. Я маю це на увазі холодильник. Тому що той же кондиціонер ми виключаємо з розетки. І все інше можемо виключити. Холодильник – єдиний електричний прилад, який ми не вимикаємо в квартирі. Тому поставте туди реле за 600 гривень. Я розумію, що в деяких, багатьох українських сім'ях і 600 гривень – це вже величезні гроші, бо на зарплату 10 тисяч гривень особливо не пошикуєш. Але тут потрібно обирати для себе принцип, що ви таким чином збережете у ту техніку, яка вам потрібна 24 на 7 на 365. Реле воно невеличке, воно показує, яка у вас напруга в мережі. Як мені вчора скаржились, вчора чи позавчора в Телеграмі, мої дописувачі пишуть, що в Київська, мова зайшла про те, що величезні проблеми з електроенергією, горять у нас трансформаторні підстанції по всій Україні. Ну, там в Тернополі згоріла трансформатор, вибухнув, згорів перед цим там, місяць чи півтора місяця тому назад на Южноукраїнській АЕС взагалі вибухнув, да, там, чи загорілось двоє відразу, і 7 областей відразу випало, Укренерго відключив. Це ж проблеми по всій Україні. Просто ми їх не знаємо. Ну, я маю на увазі, ми не знаємо про всі ці проблеми. Тому, а мені ж дописуючи пише, що в Київській області напруга мережі 175-180. Та, звісно, при такій напрузі все, що хочеш, погорить. Тому ставте собі реле, і воно буде відсікати. От колись, от щоб зрозуміло ви, як тільки там вибухнув трансформаторна підстанція десь на обленерго, то у вас відразу напруга в мережі може бути 300, 400, 500. Моїх сусідів, отак по стояку, більше половини погоріла вся техніка, коли в 22-му році в Полтавській області вибухнула трансформаторна підстанція. А в мене ні, тому що в мене стояла ця штучка за 600 гривень. Тому що, от іноді 600 гривень рятує. А так не просто техніка, холодильник згорів. Коли вибухнула трансформаторна підстанція, погоріла проводка в квартирі і погоріла навіть те, що не працювало, наприклад, було вимкнуто в мережу мікрохвильову піч. Удар був такої сили, що мікрохвильовка згоріла.
Я правильно розумію, що компенсації не варто сподіватися, очікувати від представників, да, на Укренерго чи взагалі ті, хто поставляють нам електроенергію, у разі, якщо таке станеться. Тобто рятуємось самі своїми руками.
Перше, відповідальний за якість послуг з електропостачання, да, з електроенергії у нас відповідальна обленерго, так звані ОСР, оператор систем розподілу. Вони відповідальні. Це раз. По-друге, довести потрібно для того, щоб вони тобі компенсували, потрібно довести, що в тебе нам напруга була така-то.
Що такі стрибки були?
Да, довести практично неможливо. Тому що у нас немає інстанції, яка повинна це Ну, є Держенергонагляд. От Держенергонагляд перевірив роботу обленерго. Я нагадую тобі, да, от була перевірка, коли в серпні була перевірка.
Да.
Чим закінчилась перевірка? Що?
У нас стало більше світла. Довше світло, більше світла.
Да, ну це тому, що погода змінилась. Ну точно не перевірка Держенергонагляду. Ну просто сам факт потрібно записати, що коли Держенергонагляд прийшов перевіряти Житомиробленерго, ті їх не пустили навіть до себе. Ти розумієш, да? Тобто уяви собі, що якщо вони державну компанію, державну структуру Держенергонагляд до себе не пустили, і тільки під загрозою, що ми вас взагалі всіх вигнемо. Тільки тоді під загрозою вони допустили. Уяви собі простої людині, а потрібно прийти в обленерго і сказати, а ви от мені неякісну послугу надали. Скажи, будь ласка, вони її зразу пошлють чи помурижать? От я скажу, оба варіанти правильні.
Так, якось началось в колхозе утро. Давай, є ще питання. Пам'ятаю твою рекомендацію, що у разі, якщо ми хочемо пережити цю зиму, ну, власники квартир в багатоквартирних будинках, то краще зробити і виїхати в приватний будинок.
Угу.
Яким чином зараз утеплювати приватні будинки? Тому що, окрім оцих панелей, які ліплять, ну, пінопластових, є і інша пропозиція на ринку, коли в міжстінковий простір, якщо у два кирпича, да, побудована, в дві цеглини побудована хата, заливають піну. Чи варто платити, а там теж шалені гроші, за таке утеплення? Чи є це утепленням взагалі?
Ну, давай скажемо так, я б взагалі не розглядав би цей варіант з пеною, задувати її там, де повинно бути повітря, якщо там дві цеглини побудовано, то абсолютно не треба нічого то задувати.
Угу.
І я взагалі не рекомендував би прямо зараз, терміново починати утеплювати приватний будинок при підготовці до опалювального сезону. Тому що в першу чергу є, ну є, неправильно сказав, а є першочергові заходи, які потрібно реалізувати.
Угу.
Першочергові. Утеплення будинку, ну воно там десь. Тому що підготовка до опалювального сезону в приватному секторі – це великозатратна річ. І ми повинні про це говорити. Ну, наприклад, що повинно бути? Перший генератор. Отремонтований, все таке. Генератор потягне сразу 40-50 тисяч гривень. Нормальний, більш-менш генератор. Далі генератор. Запас палива. Ну, літрів 50-60 дизпалива або бензину. Два. Далі. Зарядна станція. Тому що генератор це все ж таки тимчасово, а зарядна станція, електроенергії може не бути по 16, по 18 годин взимку. Нас може очікувати досить, ну не досить, а напевно надскладний період. То ми повинні говорити, що треба зарядна станція. Зарядна станція також потягне 50-60 тисяч гривень. А це от мінімум. Далі. Газа також може не бути. Тому не буде газу, повинен бути твердопаливний котел. Твердопаливний котел також потягне ще 50 тисяч гривень. Запас дров щонайменше 7-8 кубів до 10 кубів дров повинно бути. Ну, в залежності від розміру будинку, там, кількість людей проживають. Один куб дров зараз коштує там 10-12 тисяч гривень. Тобто ще 100 тисяч потрібно витратити на дрова.
Підожди, підожди, підожди. А у нас у сільській місцевості або в приватній забудові мільярдерів живе лише, я знаю, два населених пункти. Це в Козині і в Кончі-Заспі.
Ну, у нас є там певні, да, понятно, ну, я тебе просто говорю, от це підготовка до зими в приватному секторі.
Ні, ну є.
Ну, давай з цієї ситуації подивимося, що можна вирішити, наприклад. Ну, наприклад, не завжди можна там, є необхідність встановлювати ту ж зарядну станцію. Ну, тому що, ну, якось пережити з генераторами, да? Люди не встановлюють цю зарядну станцію, ставлять просто генератор. Подалі, замість дров можна хмизу в лісі насобирати. Ну, це реалії України. І ті, хто розповідають в коментах, як це, де ми візьмемо? Ну, извините, як петух жарений клюне, куди, то ви побіжите в ліс, якщо грошей нема, і все, що хочеш, насобираєте. 2/3 українців так живуть, якщо хтось не знав.
Чи як ви думаєте, як люди живуть в селі, які споживають на місяць, це офіційні дані НКРЕКП, що 70% українців споживають на місяць електроенергії 50 кВт на годину, 50. Ну це взагалі нічого. Це вони нічим не користуються. Ні холодильником, ні телевізором, нічим. Це, ну там трошки холодильник попрацював, десь вони там мобілу зарядили раз в місяць. Ні про які айфони, комп'ютера і все інше не йде мова. Ну такі у нас реалії. Тому замість дров, да, вони десь насобирають хмизу, хтось там, ну є безкоштовні дрова розвозять, да, в деяких громадах місцева влада дає безкоштовно дрова. Там якось норма 5-6 кубів дров можуть вам привезти. Щось вони в себе нарізали, якісь там спиляли, спилили.
А то на вугілля. Ну.
А про вугілля забудь. Вугілля – це вже стара історія, вже позакривали давно ці бази вугільні, вже давно позакривали. Раніше ж були в кожній області по 10, по 15 цих вугільних баз, де можна було, де зарані привозили вугілля, люди закупали вугілля, там на зиму, нема вже цього. Це все давно ліквідовано. Ніхто ця вся напівсоціальні структури, вони ліквідовані. В Україні ж немає соціальної політики, тому і немає чому і допомагати. Як той казав, не жили хорошо і нічого починати.
Нічого починати.
Да. Тому ну, от якось так виглядає це в приватному секторі. Да, це дорого. Але давай скажемо чесно, що дорого в приватному секторі це означає, що ви пройдете цей опалювальний сезон.
Не замерзнете.
А в багатоквартирному будинку проживання, там хоч дорого, хоч дешево, ти взагалі можеш не пройти опалювальний сезон. Тому що скільки в тебе не було грошей, якщо сусіди упруться, ну хіба ти один будеш покупати генератор за 2,5 мільйона, щоб на 25-й поверх ліфтом їздити. Але такові реалії, що треба купити генератор. Але не за 50 тисяч, а 2,5 мільйона, щоб ліфт працював. Але щоб купити цей, ну хай 1,5, 2, 2,5, в залежності від будинку. Але при цьому всі сусіди повинні скинутися. А крім генератора, треба ще купити той же зарядну станцію для того, щоб вона працювала на насосну групу.
Ну,
Тому що якщо насоси не живити електроенергії, у вас не буде води, гарячої, холодної, не буде опалення в будинку. Будете сидіти без нічого. Тому це обов'язково про це подумати. А встановлення зарядної станції з всіма приладами, ну, потягне тисяч 100, ну, це не вкрай великі гроші. А от генератор для 20, 20-поверхового, 5-поверхового будинку це вкрай. Тому що це абсолютно пряма система життєдіяльності. Тому що ну, не буде ні тобі ніхто носити їсти на 25-й поверх. І скільки у нас різного роду людей похилого віку живуть в таких будинках.
А я ось не володію цією цифрою. Скільки у нас взагалі з ліфтами будинків багатоквартирних? Ну, вірніше, мабуть, під'їздів, правильно. Нема такої цифри? Ну, звичайно, п'ятиетажок.
Ти знаєш, я тобі можу сказати, починаючи з 2013 року, коли останній раз порахували багатоквартирні будинки, їх тоді порахували, по всій Україні, всіх областях. І тоді вийшли на цифру, по-моєму, там майже 240 тисяч багатоквартирних будинків. Після цього ніхто навіть не брався рахувати багатоквартирні будинки. Мінрегіон озвучив уже, коли Росія в нас забрала Крим, анексувала, коли напала на Донбас, і вже там в 2018-2019 році Мінрегіон заявляв про те, що в Україні 180 тисяч багатоквартирних будинків. Наскільки це відповідає дійсності, я не можу сказати, ну ми повинні вірити хоч якось державним органам влади. Але суть такова, що от вони назвали 107, 180. Скільки зараз багатоквартирних будинків після того, що у нас частина на тимчасово окупованій території, скільки то зруйновано, ну, по моїм розрахункам, в Україні зараз близько 140 тисяч будинків. Але це, ну, потрібно точно знати, ніхто не рахував. Тому скільки у нас під'їздів з ліфтами, ну, навряд чи я тебе скажу по всій території України. По Києву можна знайти цю інформацію. Ну, я не готов тобі прямо зараз сказати.
Ні, ні, я якраз, да, я якраз
Іменно скільки з ліфтами. Там потрібно. Дані колись публікували, скільки там у нас ліфтів. Я пам'ятаю, що при тих коштах, які виділяються в Києві на ремонти, на капітальні ремонти ліфтів, а для того, щоб відремонтувати всі ліфти в Україні, нам потрібно щось 200 з чимось років. От це я точно пам'ятаю цю цифру.
за 200 з чимось років, мабуть, винайдуть якісь гіперлупи, а не ліфти. Далі, ось ми з тобою говорили про захист, про утеплення приватних споруд, приватних будівель. А що може в нинішніх умовах своїми руками, ось за цей період, кінчається теплий вересень, підготувати мешканець багатоквартирного будинку, щоб рятувати самого себе?
Не вийде врятувати самого себе в багатоквартирному будинку. Тільки спільна робота. На жаль, в багатоквартирному будинку потрібно спільно працювати над тим, що відбувається в тебе в будинку. Я вже говорив, в першу чергу, це забезпечить, якщо це, наприклад, знову ж, потрібно ділити багатоквартирні будинки на певні,
Категорії.
ну, до категорії назвемо. Перше, це там всі до 5 поверхів. В цих будинках подача тепла іде за рахунок тиску мережі, і там немає систем, там, які потрібно електроенергія. Тобто В загальній мережі є, подали і все. І ви всі забезпечені. Тобто, в принципі, цей будинок потрібно тільки дослідити стан теплових, водопровідних, газових, електричних мереж в багатоквартирному будинку. От в цих будинках важливо звернути увагу іменно на стан електричних мереж. Ну, вже 90% всіх п'ятиповерхівок – це панельки хрущівки, в яких дуже швидко промерзає цей будинок. І люди дуже часто користуються електроприладами, всіми дуйками, кондиціонерами, там, всякими там масляними радіаторами і так далі. Так от в цьому випадку електромережі не витримують. І горять вони к чортовій матері. І отут це раз. Друге, будинки від 5 до 9 поверхового будинку. Тут вже складніше, тому що тут вже є насосна група, ліфт і все інше. Але тут є як панельки, так і цегляні будинки. Отут інша проблема, потрібно турбуватись. Але в цих будинках до 6-7 поверху є все-таки за рахунок тиску вода, а на верхніх немає. І тут потрібно знати, знову ж, про технічний стан, стан щитових, все інше, і вже додається, тобто проблеми п'ятиповерховок, плюс ліфти і плюс насосна група. Але ліфт до 9 поверхів – це ще більш-менш. Якось люди ходять, не всі виїхали, ну якось там ще можна вижити. Ми йдемо в слідуючий етап, це будинки вище 9 поверхів. Там величезна проблема, тому що там ліфт обов'язковий. Генератор, який буде, ти будеш підніматися там до 25 поверху. Генератор, насосна група обов'язково. І ще врахувати потрібно, що всі будинки вище 9 поверхів, в них стоять електроплити. Тобто, чим відрізняється категорично 9-поверховка і вище, в 9-поверховка стоять газові плити. Люди можуть себе забезпечити їжею. А в цих будинках немає. В них електроплита стоїть. І вона відключається на 18 годин разом з всіма системами. Тому тут люди повинні думати, щоб цей генератор також міг якось, хоча це дуже складно, це величезна робота, да, потрібно провести величезні гроші для того, щоб забезпечити роботу електроплит. Але інших варіантів немає. Тобто це от, але це я тобі розповідаю під час ефіру. Всю цю інформацію повинні надавати державні органи влади, місцева влада, там всі обласні військові адміністрації, міські військові адміністрації. Вони повинні ходити чи разом з управляючими компаніями, разом з приватними ЖЕКами, з ОСББ. Кожен день проводити роботи і розповідати це все людям. А що ми з тобою бачимо? Виходить радник заступника Київського міського голови Олексій Тихонов і розповідає історії, як треба обманувати людей в своєму будинку голові ОСББ. Що треба переодягатись Купати форму, схожу на форму ДТЕК, одягати капюшон, проходити, щоб не бачили ваше обличчя, а потім це відео зняти, показати людям, сказати: бачите, ДТЕК прийшов і відключає вам електроенергію. Є й такі в нас варіанти. А це знаєш для чого? А для того, щоб люди витратили пару лишніх свої 2-3 мільйона і поставили сонячну станцію, яка не нужна взимку. Вона і літом буде давати 40-50%. Ну, літом ще біг так, але зимою. Навіщо за 3 мільйона? Коли генератор потрібен, а потрібна станція, зарядна станція. Ну, точно не сонячна станція. Але у нас, на жаль, всі займаються Бог його знає чим, а не реальною допомогою людям.
У нас мало часу, але хочу запитати. Недавно на сторінці пана Коваленка, це <clears throat> ясно. І це ясно, <laughs> що це ясно.
Да, він мене заблочив давно вже.
Да, бо була, ну ти ж не бачиш, а я бачу. Була публікація стосовно того, що, шановні громадяни, от ми готуємося до складної зими, і у нас є все, що вам треба. І генератори, і блюєті, і підстанції. Приходьте, купляйте. Це як?
Знаєш, в мене є...
Це добре чи погано? Ну, я не знаю. Ну, не знаю, як це
Є, приходьте, купляйте, я думаю, безплатно.
Ні, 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 купляйте.
Нічого, думаю, може там в рассрочку. Ну, от, бачиш, от це издевательство. Як на мене, це издевательство чистої води. Тому що приходьте, купляйте блюєтті за 60 тисяч гривень. Це прямо у нас кожна українська сім'я достає із кармана 60 тисяч гривень, на всякий случай 1500 доларів. А при середній зарплаті в Україні в 10 тисяч гривень, в нього він десь повинен знайти в своїй голові 60 тисяч гривень і прийти купити це все. Ну, це прекрасно. А ти знаєш, от його колега Коваленко, його, напевно, керівник компанії ДТЕК, він, є відео, де він дає рекомендації людям, як готуватись до опалювального сезону. Я вважаю, от він ідеально правду сказав. Я завжди поважаю людей, які навіть займаючи високі пости, завжди кажуть правду. Так от він сказав одну правду. Я не дословно, але суть такова цієї правди, що не треба ні на кого надіятися. Ви не повинні мати надію на державу, там. Все в ваших руках, все самі. От це ідеально. У мене є в телеграмі моєму, це відео, я давно його постив. Можна його знайти і везде знайти його. Це ідеальна правда. Це самі. Ніхто в Україні вам ні допомагати не буде. Люди, запам'ятайте це. Запам'ятайте, люди, ви нікому в цій країні не потрібні. Але до опалювального сезону, після опалювального сезону, Я розумію, якби це, я прям на камеру так, щоб було зрозуміло. Ви знаєте, я розумію, якби це, ну, там діти малі, які вірять в світле майбутнє, які дуже довіряють цьому. А ми з вами дорослі люди. Ті, хто дивляться цей канал, це люди розумні, люди, як казав народний депутат Тищенко, розумно, розумні. Ну, от ви зрозуміли, но ви не такі. Ви дійсно розумні люди, які дивляться цей канал. Ви розумієте, що в цій країні ви абсолютно нікому не потрібні. Тому турбуйтесь про себе самі. Ніхто не знає, яким буде, по якій по складності буде цей опалювальний сезон. Якщо це буде температура, наприклад, ну, більш-менш нормальна, не буде там мінус 10 і нижче, то ми зможемо пройти без великих втрат цей опалювальний сезон. Якщо температура мінус 10 протримається 2-3 тижні, то у нас повилітає стільки всього і проблем. Я маю на увазі теплові мережі, водоканали, насосні, енергомережі, енергомережі в будинок. Все це буде горіть, диміть, вибухати і так далі. І проблем буде настільки велика кількість, що ми точно з ними не впораємося. Вже на сьогодні можна впевнено сказати, що в багатьох областях опалювального сезону майже не буде. Це і Сумська область, і Запорізька область, Херсонська, Миколаївська область. Ці області під великим питанням взагалі проходження там. Не те, що він там буде складний, його там фізично може не бути. Ну, тому що в Сумській області зруйнована майже вся інфраструктура. А в Запорізьку область полетіли перші каби останні дні. А каби — це означає, що вони за місяць майже все можуть зруйнувати. Вони це роблять вже кожен день. Тому проблеми, дивіться самі, готуйтесь самі. На жаль, шукати допомоги, ну, може, якийсь притомний мер. Можна знайти притомного мера, але знову це вам російською определять, вам визначати в тій чи іншій ситуації, що робити. Я всім рекомендую багатоквартирний будинок, там ви будете заложником всіх цих величезних проблем. Шукайте можливість або по можливості переїхати на певний час до приватного сектора, об'єднати з сусідами, тітка, дядька, тесть, теща, свекруха, хто-либо, бабуся. Але певний час ви повинні мати невеличкий заділ, щоб просто переїхати до приватного сектору.
Олеже, я щиро вдячна, що ти завітав до нас у студію. Принагідно бажаю здоров'я.
Дякую за запрошення. Дякую.
Запрошую ще, звичайно, непрості у нас теми, але дякую, що був практично, цинічно, відвертим і щирим. Нашим глядачам нагадаю, що у нас у студії був голова спілки споживачів комунальних послуг, який попередив вас про те, що, можливо, врятуватися вам треба буде самим, без огляду на державу, Олег Попенко. З вами в студії працювала Світлана Кушнір. Ви були на каналі «Intervizor». Лайк, підписка, коментар. Побачимось.